Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Неадекватна реакція британського спринтера Дуейна Чемберса на дискваліфікацію його команди у фіналі естафети 4 по 100 метрів московського чемпіонату світу, де вона фінішувала третьою, не залишилася поза увагою керівництва Національної федерації. Вже у кімнаті для нагородження, дізнавшись про дискваліфікацію, 35-річний розлючений Чемберс кулаком пробив гіпсокартонну стіну, шокувавши геть усіх призерів і офіційних осіб. Тепер Чемберс постане перед дисциплінарним судом, вердикт якого може бути вельми суровим. Пуерториканець Джонатан Окендо, який мав битися з українцем Василем Ломаченко у його дебютному поєдинку на професійному ринзі, відмовився від бою. По-перше, наразився на незначну травму, а по-друге, його не задовольнив гонорар за поєдинок. Промоутерська компанія Top Rank швидко підшукала заміну. Суперником Ломаченка буде мексиканець Хосе Рамірес, який у рейтингу WBO посідає сьому сходинку. Президент WBC Хосе Сулейман презентував громадськості новий унікальний пояс Всесвітньої боксерської ради, який одержить переможець поєдинку Флойда Майвезера і Сауля Альвареса. Відбудеться він 14 вересня в Лас-Вегасі. Виготовлений пояс з мексиканським майстром зі шкіри, якою оздоблюють салон Феррарі, прикрашений 2 кілограмами золота і містить зображення облич обох претендентів з прапорами їхніх країн. Шестиразовий олімпійський чемпіон і восьмиразовий чемпіон світу ямаєць Усейн Болт планує завершити свою блискучу кар'єру після Олімпіади у Ріо-де-Жанейро. Гадаю, зробити це, перебуваючи на вершині слави після стількох років домінування у спринті, буде дуже доречно. І вельми непросто, адже з кожним роком конкуренція за лідерство загострюється, відзначив Болт. Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я зичу вам усього найкращого і прощаюся до завтра, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знову буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.